До нас приїхала новинка 25-го року, кавомашина NIVONA 8107. І ми можемо додати мою каву. Наприклад, ми беремо те, що я вам казав, капучино, називаємо його Flat White, міняємо послідовність, зберегти. Так, не пройшло і 5 хвилин, як ми скопіювали в мою каву капучино, переназвали Flat White, поміняли подачу спочатку кава, потім молоко. Так, і ось ми заходимо в мою каву. У нас тут є Flat White. Запускаємо 200 мл. Ну, можна було ще деякі, ну, найважливіше це те, що ми послідовність поміняли. Можна було погратися і всіми цими налаштуваннями, але це наступного разу. І ми отримуємо ось спочатку подача кави 40 мл еспресо у нас буде. Ось у нас 40 мл еспресо. І у нас зараз буде подача молока. Ось такий у нас Flat White. Якщо ви купуєте кавомашину, ви отримуєте доставку безкоштовно, ви отримуєте каву у подарунок, ви отримуєте знижку на нашу каву мінус 15% додатково. Якщо ви скачаєте наш додаток, встановите і замовите кавомашину через додаток, ви ще й отримаєте кешбек до 10% і на цей кешбек зможете додатково отримувати знижку або оплачувати товари, якщо купуєте через додаток. Отже, обов'язково встановлюйте наш додаток. Будь ласка, вподобайки, якщо вам сподобалось, коменти. Якщо є запитання, в коментах пишіть ваші запитання, сподобалась вам кавомашина чи ні. Ось така історія. І слава Україні!